Всім привіт! Історія з Гелендвагеном продовжується. Сьогодні їздили на сервіс, заправляли систему кондиціонера. Але нічого не змінилося. Як було гарячим, так і дує. На самому сервісі в даний момент не знають, що це може бути. Розібрали бардачок, за ним всередині є регулятор і фішка. Після прозвонки на ньому нема плюса. Вдома вже прочитав в інтернеті, що вся проблема може бути от в цьому регуляторі. Від нього повинен подаватися плюс на фішку. І в залежності від того, на який рівень виставляється, збільшується вольтаж. Здається, від 6 до 12 вольт. Розібрав і дістав цей регулятор. Картина поки що не дуже зрозуміла. Получається два контакта з трьома проводами. І позаду ось тут трубочка, яка вже кимось була припаяна. На відео вона, виходить, не має бути припаяна, тому що вона повинна йти до осушителя. Яким чином вона тут повинна працювати, не зрозуміло. Зараз будемо пробувати це все від'єднати і більш детально розглянути. Відрізав полотном по металу. І да, тут є трубочка з маленьким отвором. Ось тут просто припаяли. Яким чином воно повинно працювати, не зрозуміло. В ідеалі буду замінювати повністю цю всю систему. Але що робити з цією трубочкою, поки що не знаю. Зараз будемо дивитися в інтернеті, можливо, воно все в зборі продається. Ось замовив термостат. Новенький, і ось ця трубочка, вона йде вже тут припаяна. Це все виходить в зборі. Перед тим як встановлювати, я вирішив був перевірити, чи проблема безпосередньо в самому цьому термостаті. Ці два контакти, що до нього підключаються, зробив Перемичку за допомогою звичайного проводка. І під час того, як зробили цю всю перемичку, компресор кондиціонера запрацював. Відповідно, в самій проводці, що знаходиться за бардачком і за консоллю, все в порядку, і під капотом також в порядку. Все, проблема ось у цьому термостаті. Зараз будемо встановлювати і вже перевіряти. Для перевірки підключив роз'єми і ввімкнув сам термостат. Ось так він вимкнений. Дивимося на муфту кондиціонера. Внизу вона не крутиться. Вмикаємо кондиціонер. Це регулюється потужність подавання холодного повітря. Але і також відчувається, що да, працює. Підтвердженням цим муфта кондиціонера також обертається. Супер! Ще одна проблема вирішена. Залишилось тільки все це вже встановити на своє місце і зібрати.